Бріть його дужки треба поскидати, бо дзвонить Зоряна, каже, кричить, гвалт, каже, такий срати по діру, а Віка знову десь, ти розумієш?
Ну, а ми діда йшли до тебе додому, а тебе не було.
Ну. Дивлюся, на подвір'ї нема, в кухні нема. Де ти пропав?
Домой прийшов, бо на найдеха зловлю, він твою бабу доведе, розумієш?
Поза вуха.
Він доведе, воно ще втікне, воно від неї трубки не бере, чуєш? А вона переживає, розумієш?
А потім мама, потім мама, ні?
А він думає, що? Він думає, що то що? Смішки, хай буде мати своїх дітей, буде мати своїх внуків, буде знав, як то є.
Вже такий правильний не був, а ти себе в дитинстві згадай.
Що? Добре, моя мама посивіла в 23.
Коли він це вродив зразу?
Слухай, старий, бо я чудив.
Ну та бач, весь з тебе племінник пішов.
Він в мене не пішов, бо я господар, а він ще не є такий на подвір'ю
Ну. Є?
Ні, та такого нема.
срач. Ну і що? А він такий, що? Прийде, щось зробить, геп, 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 гоп. Дзвонили, вже сів, поїхав, вже забув, що робота є.
Ну, вже його нема.
БМВ майстра.
Загнав, я знаю.
Роблять кавалерка мене тормоза роблять, знаєте, і мушу їхати супер з тими движеннями, останній тиждень що роблять, мушу тиво.
<laughs>
Добре, а супер де будеш брав?
До Миколи їду, до братели.
Ну.
О, Микола наш колега.
А він мій Микола любить, їду, ти його заберу супер, майстер дзвонить, каже, кавалерка, супер тріс.
Клинило коло.
Вклинило. Тормозний, блін, тріс. Що розумієш, бо я на суеті, кавалерка, ви всі не уявляєте, я ще той тиждень, я вже себе почув молодим, коли движення туди-сюди, хлопці їдуть.
Їдемо, братела.
Ти скажу, вона так плавно йде.
Добре, ні, комідзи?
Ну, я не хочу гнати. Я вже привик від ручки, знаєш. А то шестиступка, воно економить, слухай, та того добре в бак 3 дні їздило.
До металу ні?
Ну та і задні сідушки файні.
А то є дізелянка, старий.
Якісь такі руки, якимось тим пластмасі.
Карбон.
Як?
Карбон досі вроді би називає.
Ну все знаю.
Коротше, зараз їдемо до Миколи, до Красова. Зараз він супер дзвонив, кажу, старенький, треба супер лівий задній на LX 470. Каже, братела, давай лети, зараз буде.
Тоня, є до тебе ще два питання такі.
А, кажи.
Що ти там вчора на вуха два міста підняв?
Старий, що там за кіпіші були у Франику, а?
Старий, мусі поїхати розрулити, то розумієш, діти вдома, ти знаєш, що я людина спокійна.
Я знаю.
Ну да.
Мене як трафік, знаєш, я своє кава свого не віддав.
О,
Я їхав кум, та що розрулив, взяв з собою пару жуліків, серйозних людей, ми то розрулили.
Пацан. Я...
Ти щось, ти мені ще сумнівав?
бо ти Ні, братела.
Старий, та ми заводи колись під себе брали, ти хоч собі з кимось не розрулив. О, вже ще валили, вже ще поцілували.
О.
Ну та бач, неуважні трохи.
Ну але як їдеш, їдеш кочка, їдеш корки, та ще ти за рулем, а то отакого їдеш, воно ще подивиш вже в машині.
Та притормози трошки.
Я вже в машині, ти розумієш? А ти що, маршрутку іначе заїхав?
Ну, я так само заїхав, ось я нагнув подивитися на телефон і все.
Бабі за руль посадять, баба має збоку сидіти.
А ти як заїхав?
Ну, збоку. Мене відволікли.
О, видиш?
Ну та всяке буває.
Я би втік, ну люди йшли. Хотіли сюди, що як має бути.
То люди, як завжди, черга в Миколи, ні?
Так, зараз потімо, я зараз повочу білеті.
Чуєш, братела, а ти до Миколи скільки вже років їздиш?
Та як, то подорожти?
Ой, старий Кіко живу, Кіко маю машину, Кіко їжджу, розумієш? Зараз ось, ой, якраз Микола був приїхав. Зараз він то все зарішає на раз-два.
Ну, а ми
Чекай, ще розверну зразу. Я тут щось ще поміняла, парковки туди-сюди.
Ще би кавовий апарат тут поставив би.
Давно ми тут. Ми ще тут були.
Ти, яка апарат!
Ми ще тут з тобою були, як ти мав 34-ту кум.
Готи! Супер, двічі. Двічі тут так.
Все, Микола то оперативно люблю, поважаю, що він
А Микола та
Старий, чуєш?
тако, все, чик-пак, приїхав, забрав і все.
Я тебе скажу, двічі. Двічі, двічі.
Нульцовий.
Я розумію оператив. Приїхав, поздоровкався, принесли.
Ну, Миколу я за то поважаю, в нього то все скоренько,
зарили трошки.
Так, і ще ляда гнила.
чики-ляля.
Що? Микола вже зараз його, зараз, коротше, їдемо, завезе майстру і хай він то та.
Микола має верхню і нижню.
Все оперативно все
Владик то міняє.
А я вам, кавалерочка, покажу, що я там наробив з тим всім, знаєте, які там поломки.
зробив.
Нашого братели Вова на зараз п'ємо подивимо, кавалерка, що там по обстановочці. Що супер забрали, машинку закрили.
Закрив точно?
Закриє.
Та, дивіться, вона ще така.
Ну така пацаняча тачка.
Ну, але назад таких не любить, не знаю що, але тачка, ну нічого, їздити геть назад, от до Миколи.
Файн.
Зараз ті подивимо, Льоха.
Що там з Льохою? Що там з Льохою, братело?
Зараз змінив. О, що?
О, закрило. О, що ще закрило?
А ти чого закрив? Льолік просто сили немає.
Двічі, як я їздив, двічі, як я їздив, що ти ще жіною робиш, аж дві розпадають.
Не дай Бог, щоб сі десь забило.
Ти їдеш, ти, Льоха, воно, то не, вона не розчитана на такі.
Ти летиш їсти на нім, то що ти хочеш, блядь?
Треба діда акуратніше трохи їздити.
А, двічі, які колодки, двічі, які колодки, що?
Ну, що ж?
Що ти?
Все пустирний край.
І ти ж воно тормозило? О, другий, двічі.
А, подивись.
Ти люди добрі. Двічі, Володя зняв, двічі, що циліндриком ще стало. Стисав ще. Супер, двічі, тріснув. А я вчора дві сотки пів. Дві сотки пів.
А добре, що діда по дорозі, то все не стало.
Видиш, але Владик казав, що якби перебуло, ну, де би ми тебе в якому кюветі витягували?
В кращому випадку перемололо. Я би вже би нині я би тут не стояв. Боже мене оберігає.
Це була.
Добре, що Владик все вперед.
Так. Віщ той блін, який він шуршавий, та не можна бульбу терти на дирони. Віщ, вже все, слава Богу, от віщ. Стоїть новенький. Що двічі, що красота.
Нульцовий, нульцовий.
Тепер буде їхала, машина ж буде легше їхала, бо воно циліндрики клинили. Чуєш, клинили циліндри. А газу вона не їде.
О, видиш, а тепер буде плила.
А? Що для клієнтів? Нарди.
Ти діда вмієш то грати?
Чесно? Вообще перший раз. Я колись доміно, шашки, шахмати теж були для мене затяжко.
Ніколи того не вмів грати. Ну.
Я шашки теж вмію бавити.
Бо там кінь, кобила, королева. Я то...
Але то все ручна робота.
Але того я ніколи не вмів грати.
Так. Вище, о, що тобі, ну, і шість, ну, куди тими шістьма йти?
То якось того треба.
Куди?
Це не 6 за 5.
У нас математикою погано. Вище ручна робота, чоловіче. Мені тормозуху, мені тормозну жидкість.
О, видиш?
Покаже, бо, знаєш, я не знаю, бо каже, на швидкості нариває дубові тормоза, а воно так і є, воно так є.
А воно так і є.
Вище.
Климарів завалив.
Жмурі назбирав. То треба нині поїхати поміряти. Заїхали, кавалерочка, поки ми в місті заїхали до Макдональдса, що трошки їмо. Можна всі.
Самого рання ніц не їли.
Та все певно, чуєш?
Старий, що ти собираєш?
Ти рот закрий. Добрий день.
Добрий день, заваляй.
Бігмак, просто бургер.
І мені теж кумір.
Два бігмак бургера.
Дві кока-коли з льодом.
З льодом, з льодом.
З льодом то вони розбавляють.
Може льоду плюс дати.
Прошу?
Ще з льоду зверху може дати.
Можете дати ще зараз, ви там не розбавляйте багато, бо я вас знаю.
Добре, далі.
Chicken Junior,
Chicken Junior.
Так.
Що?
картоплю фрі і два майонези.
Ти вже не наглій.
Що? Колу.
І Big Tasty. Big Tasty мені.
Ну.
Що? Big Tasty мені з колою і з картоплею фрі.
Ну, є?
І соуси, які тобі є?
Барбекю.
Барбекю.
Барбекю соуси.
Соуси які є?
Барбекю, кажу, дайте соус. Так.
А, ну добре. Ще щось?
Що, дякую.
Ще окуляри.
А то що темно, ніс не видно.
Добре, приїжджайте, гарно.
Все, братела, давай.
Що, будь здоров, братела. Дивіться, яка тормозна жидкість, вже піна, коротше, вже не має бути, дивіться. О, диви, що там всередині. О, Володя, роби, роби. То ще треба тормоза, то є саме головне, саме безпечне.
Во-во. І не буде тормозів, буде біда.
Буде біда, пацани. Ну, але що зробиш?
Зробиться, братела.
Що ще робиш?
Що ще робить, правда?
Що піднеси, піднеси.
Діда, думаєш, підніме?
Та дуже що від БМВ колеса піднеси.
Я своє піднімала.
Та свої, не Володя, читаєш такі?
17.
Знаєш.
Я навіть так не підніму його.
З дисками, а резини скільки?
Ну.
Ну то ти сильніше зацікавила.
Дивися на Володю.
Ти не
Я не чую того кола.
Діда, злазь звітом трохи.
Хлопці, скільки вам років?
Що?
А скільки вам років?
О, то ми...
О, я ж теж старий.
Ти ж не знаєш, скільки мені років.
Я так роблю 18 сюди, більше ні.
Так, більше мені й нема.
Ну. Їжджаємо вже, що зробили, чекіляля. Що чекіляля?
Володжано.
Так що, братела, все.
Давай крап.
Якщо що, ми заїжджаємо, самі що тримайте, що ви всі знали.
Поїхали.
Так, мацніший майстер.